Хей-йоу, всім доброго ранку. Мене <laughs> звати Люций. Да, NEO_GO_GOD CYBER_BRAHMAAN САС. І я тут побачив, що селюки без стайлу щось міряються своїми маленькими пісюнчиками, там Гоня і Калуш. І це так дивно виглядає, тому що я вже зараз, без всяких викликів, там викликаю тебе, іду і вас роз'їбу, слюнтяї, ви просто взагалі не сечете, що таке гра. Ви просто стрьомні, ніякі, тупі діти. А! <laughs> Дивіться, з якою швидкістю і радістю я біжу розйобувати лохів. Неймовірно. Ліричні герої всі будуть поховані. Хей-йоу, Гоня, подивись на себе, бро. І подивись на мене, бро. Хто з нас репер? <laughs> Ти більше схожий до чувака, якому потрібна психологічна допомога, тому що ти застряг в минулому і думаєш, що все не так, але ти не граєш, ти дурак. Ти не шариш нічого. Те, що ти називаєш репом, це гівно. Поняв, бро? Давай, просинайся. Гоня, ну це просто, ну якийсь гон. Ну, типу, ти репер, коротше, а я, типу, ну якщо ти репер, то я хто? Ну, Бог виходить, просто, ну просто вища ступень розвитку хіп-хопу. Розумієш? <laughs> Я зараз піду і докажу тобі це, що ти, чувак, застряг. <laughs> Просто застряг в своїх думках і думаєш, що все знаєш. Якщо все знаєш, то ти помер. Як то кажуть, Бог шле біса, щоб перевірити віру. Ну ось зараз буду приймати екзамен. Я вас слухаю. Я вас слухаю. Мужчина. Так мене ще ніхто не називав. Чому ви не будете зі мною розмовляти? Це перевірка вашої віри.
Ви вимкнете камеру?
Чому?
Ми ж не давали згоду нас знімати.
А ви даєте згоду?
Ні, ми не даємо.
А Бог? А Бог дає згоду робити прояву Всесвіту, розгортати цей світ якомога краще?
Немає сенсу.
А я покажу ваше відео і, можливо, стане більше прихожан. Що я поганого роблю? Чому ви так закрились, нібито біс ви, а не я? Чого ви стали і дивитесь на мене як...
Чому? В чому проблема?
Якби вам це було самому.
Мені цікавіше за всіх. Мені цікавіше за всіх перевірити вашу віру. Я єдине, що хочу вас запитати, хто Вакулі допоміг стати людиною? Хто черевички йому поміг достати? Батюшка? Чи може хтось інший?
Може, ви вимкнете камеру, це дійсно неповага до нас.
Чому? Я вам кажу, я роблю вам рекламу. Як ви тут стоїте на холоді, до вас ніхто не підходить? Підійшов Люцифер, каже, я роблю вам рекламу, а ви навіть не можете в це повірити. Перший раз з таким стикаєтесь? Можете зняти мене. Ви бачите? Я прийшов перевірити їх віру, а вони навіть не можуть її відстояти. Вони просто можуть стояти. А побороти за свою віру вони не можуть, тому це фікція. Вони просто заробляють. І все. До побачення.
До побачення.
Сьогодні один людинчик запитав мене, чи буду я робити огляди на нову Лігу сміху. Ну, ні. Але якщо хтось піздець як хоче подивитися огляд на Лігу сміху від мене в теперішньому стані, ви розумієте, як це може виглядати, так? Наскільки круто. Тому це буде коштувати вам 2,5 тисячі гривень. Вас багато, грошей я прошу не так багато. Тому думайте, якщо комусь це потрібно, я можу це зробити, але тільки за гроші. Я їбав це дивитись безкоштовно. Тому що мені для огляду треба ще й два рази подивитись. Тому я ще роблю вам скидку. Чуваки, вирішив цим з вами поділитись. Можливо, комусь здалося або показалося, що якось забагато в мене енергії. І знаєте, з чим це пов'язано? Я просто став менше курити марихуани. Ну, прям так склались обставини, що її просто немає. Бам! Ви продаєте Бога, ви в нього не вірите. Вона на рівні з курчиками, з їжею. Ось ваш Бог. Стоїть копійки. Ха?
А, бля. А стосовно Калуша, ну, про хлопців або добре, або нічого. Або добре, нічого. Так, давай, кажи, що кажеш?
Доброго вечера, мы из Украины. Полковнику никто не пишет. Уважаемый президент Зеленский, договоритесь с Путиным, чтобы война закончилась. Сколько детей погибло в Мариуполе, Буче и все остальное.
Сепаратюга, вчи мову. <laughs> Ну що, поки ви там одне одного кличете на якісь гейські біфи, я тут і зараз вже розношу вам кабіни. Факт. Fuck you. Ukrainian rap. Ха-ха. Ну що ви там, а, репери, короче, я записав 20-хвилинний біф на вас. А ви будете це робити <laughs> півмісяця. <laughs> Придурки. А ви там кажете Spotify і вся хуйня, живе спілкування з гарними хлопцями та дівчатками. Зараз їм вімкну, вони зафанатіють і буде круто. Ну і реакція пацанчиків, реакція. Що, як вам?
Що, та не, ну, блядь, трохи більше, чё? Вообще нихуя не могу против сказать. Вообще красава.
А? Круто.
Вообще, охуенно пиздец.
Круто. Цей буде за дьовок договарюватися, а цей буде чпокати. <laughs> Дякую, пацани, давайте позитивчики.
Да, красава. Давай.
Друзі, ну що, NEO_GO_GOD не залишив вас на новорічні свята без бенгера. Тому не тільки діс <laughs> на цих слюнтяїв я записав, але й гарну новорічну пісню. Для вас. NEO_GO_GOD, CYBER_BRAHMAAN, Люцифер Сас. Oh yeah. Зараз мені дороблять татухи. Зробив гарне діло. Записав діс на пацанів. Пеу. Зараз дороблять татуші. Ау, ау, є. Віддихаю в прямому ефірі. Так, я пішов.
Ти в прямому ефірі, да?
Ні. Зараз все оце доб'ю.
А мы ведь только этого и ждали. Ждали, когда ты поверишь. Когда нет веры, ничего у нас не получается.
Не верю. Не верю. Не верю. Не верю. Очень даже веришь, деточка.
Луч солнца золотого тьмы скрыла пелена, и между нами снова вдруг выросла стена.
Я дух сумасшедшего примата, в тела внедряюсь, быстрее пули автомата. Сейчас перед тобою горилла, гусар МС, мне тёлки после секса говорят всегда мерси. Мое внедрение души радостнее хавки, а на шее не спеши. Я горилла Локи, у меня нет плоти, я сижу у каждого внутри, жду сигнала выйти, все хуям смести, не составит трудности. А сейчас селюсь предмет, я горилла арбалет, one shot, one hit, отдыхать летаю в hell, я горилла Люцифер, мания величия моя подкреплена адом, разъедаю словом, как змея ядом. Мой дом, человеческая плоть, кости в пыль, мясо в рот, фарш из боли и страданий этого ждет. Доброта к хорошему не приведет, больно ненависть, вот что прет. Кокаин досаждает, героин врет. Крики, вопли, шум, это ем на ужин. Самоубийц, заставляя ревновать птиц свободным полетом. Вельзевул в моей прихожей подметает трупом. Могу стать голым, вот мой хуй, ты не заплыл за буй, с берега кайфуй. Я тут пацан, эпицентр событий. Я тут горилла-паук, интернета дергаю нити. У тебя есть борода, я скажу изыди. Хочешь новостей? Путин гей. АТВ отверстия смазывают эгегей, чтобы твой ум входил туда плотней. А обезьяна может кинуть и какашкой.
Луч солнца золотого тьмы скрыла пелена, и между нами снова вдруг выросла стена.